Я Гориславець Тетяна, мати військовополоненого Гориславець Олександра, який зараз знаходиться в полоні. Олександр працював на Юрамаші слюсарем-ремонтником по обслуговуванню великих авто, там, бульдозера, погрузчики. Ну і потім, коли почалась війна, 26 лютого, він пішов захищати нашу Україну. І, власне, сім'ю, родину. Це фото з роботи його. От він на Юрамаші працював, як я казала, от, слюсарем-ремонтником от такої техніки, яка працює в кар'єрах. Він не ділився таким, не хотів, мабуть, засмучувати мене заранше. Але я так розумію, що вони передчували, що це відбудеться. І вже, я ж кажу, вранці 24-го він вже знав, що він відправиться туди з товаришами. Це було в перший день війни. Я прийшла з роботи і він попросив батька мені цього не казати до вечора, хотів це сказати сам. Ну, звичайно, я його відмовляла, просила, може, не треба. Ну, не треба саме туди. Батько каже, ми з тобою підемо разом, якось буде легше. Ну, він сказав, ні, я все вирішив уже. Ну, пару днів їм треба було на збори, там дещо купити, таке особисте. Ну і 26-го вони вже поїхали. Спочатку він десь в районі Маріуполя воював, ну а потім Азовсталь. А потім ми знаємо всі, що було потім. 18 травня по наказу вони вийшли з Азовсталі і потрапили в полон.
Точно не знаю, знаю, що, ну так, думаю, що це було десь в квітні, мабуть, на початку квітня. Він не казав, що вони туди попали як в облогу. Він казав, що ми тут, у нас надійна схованка, ну так, старався, мабуть, це перевести на жарт, на щось таке. Не переживай, ми тут заховались хорошо. Ну, звичайно, виходили на якісь завдання, а так сиділи там в бункері. Ну, він сказав, да, що це бункер. Ну, це вже фотографії з Азовсталі. Видно на задньому плані ці всі розрухи. Він написав, десь це було 13 година дня, пам'ятаю цей день. Я питаю: синочок, ти вже щось сьогодні їв? Він пише: ні, ми їмо один раз на добу, це буде в 15 годин. Так, хліба не було вже дуже давно, це, мабуть, ще в березні, бо я щось... А, да, він мені присилав таке, ну, відео таке невеличке, що він щось таке перше їсть, борщ, наприклад. А я ж питаю, а хліб де? А він каже: мам, хліба вже давно немає. Потім там є у нас світлина, де вони щось, ну, таке на кшталт якихось оладків жарять. Ну, скоріш всього, мука та вода, самі собі. Да, і на заводу він теж питав там у свого дядька, як можна очистити воду, ну, консультації набирав, да. Бо вода вже була, да, технічна. Ну, а решта за умови нічого він не казав. Ну, він у нас такий, що нічого не розкаже поганого. Він, щоб не засмучувати нас.
В травні був такий настрій, важко було. Я морально йому, я так розумію. Там особисто 14 травня ми спілкувалися, він таке смс написав, що втратив трьох друзів одночасно. І взагалі він написав, що цей вихід, ну, з Азовсталі повинен був виходить я. Ну, так склалося, що він не вийшов. А загинули його три товариші. І каже, я в радійку, ну як вони це називають, рацію, все чув, що вони казали. Каже, це так жахливо. Весь цей час до полону ми могли з ним спілкуватись, ну, за випадком тих періодів, коли не було зв'язку. Спілкувались смс. Я писала йому, що ми тебе дуже любимо. Він каже, пише, якби я вас не любив так сильно, я б не пішов би воювати. Ну, трішки розповідав, звичайно, майже нічого не розповідав, я так думаю. Казав тільки, що вже це трошки згодом, що дуже хочеться весь час їсти. Це вже було під кінець, ну, мабуть, з квітня це вже було, трошки не пам'ятаю. Хочеться їсти, хочеться курити. Це саме в Азовсталі. Він писав, що вони такий собі хлібушек ділали. Щось намагалися насмажити. Да, не хотів засмучувати, він взагалі нічого такого не казав. Я потім от від друзів його там узнала, що в нього було якесь поранення ноги. Ну, мабуть, незначне, але він взагалі мені про це нічого не казав. Там тільки сказав один раз, написав, що була контузія незначна. І все.
Саме 18 травня він мені написав, ну це виходить останній раз він написав перед полоном, вони, мабуть, в цей день і вийшли. Він написав, що мам, ми по наказу виходимо, ну, типа, здаємося в полон, здаємося. Пише, що розвиток подій, нас можуть стратити, нас можуть засудити, або нас обміняють. Ну, такі варіанти озвучив. Ну, і я розумію, що він знищив свій телефон, тому що більше зв'язку не було. Аж доки мені не зателефонували 26 травня з Червоного Хреста і сказали, що вони спілкувалися з моїм сином, взяли там анкетні дані, і він вказав мій номер телефону для контакту. Вони сказали, що так, він знаходиться в Оленівці. Ну, і все. Тоді через декілька днів дали йому зателефонувати. Ну, це, звичайно, був дуже короткий дзвінок, там хвилинку. Сказав: мама, все добре. Ну, все. Спитав, як ми. Тоді він телефонував через місяць, так само дуже швидко, стисло, живий, цілий. Сподіваюсь, що все буде добре. Це було 13 червня і 11 липня. Потім довго, ну, потім не було дзвінків, і сильно ми переживали після цього теракту, який 29 липня відбувся там. Ми не знали, що з ним, чи живий, чи поранений, тому, як казали, що тим спискам вірить, ну, на 100% не варто. А потім 7 серпня йому вдалося, він написав смс. Він уже з того часу не телефонував з 11 липня. Ну, було декілька смс за цей період. Ну, так само, живий, цілий, все нормально, читаю книжки. Сподіваюсь, зустрінемось. Це таке символічне фото, воно мені так подобається. Десь знайшов він тюльпани, це, мабуть, да, початок травня. Я думаю, це фото повинно символізувати перемогу.
Звичайно, я про це навіть не можу, без сліз думати, говорити. Звичайно, чекаємо. Ну, ми б от що не казали, що не робили з моєю донькою. Ми все це обговорюємо, як Саша вернеться, як ми його будемо зустрічати, що ми будемо йому готувати смачненьке, будемо його відгодовувати. Звичайно, так хочеться його бачити вдома.